Привіт! Хочу вам показати, яким чином би розвивався модельний ряд Volkswagen, якби вони не почали співпрацювати з Джорджетто Джуджаром, видаючимся дизайнером тисячоліття. У Volkswagen в 70-ті роки існувала модель Жук, яка вже була досить застаріла, і тоді Фердинанд Пех запрошує до співпраці Джорджетто Джуджаро з його італ-дизайном, і він створює Volkswagen Golf. Це бестселер, який, в принципі, став, ну, гарною заміною Volkswagen Жуку. Але перед цим він ще створив Volkswagen Passat і, крім того, створив Volkswagen Scirocco. І ми бачимо ці моделі, як вони виглядали на початок 70-х. А якби Volkswagen не почав співпрацювати з Джуджаро, то модельний ряд у нього виглядав би от з таким чином. Тут якраз в музеї Volkswagen ми бачимо, яким був дизайн в ті часи у виконанні самого Volkswagen. Це, звісно, шутка, це прототип такий, але насправді дійсно Volkswagen не міг знайти своє місце. І саме Джуджаро з приходом до співпраці знайшов оце ДНК, яке розділило на класи і в тому числі додало в кожну модель свою якусь грань, яка робила їх унікальними. І в Polo, Golf і Passat – це саме ті три стовпи, з якими Volkswagen почав домінувати на ринку. І в 80-ті роки він розширив цю присутність завдяки різноманітним модифікаціям цих автомобілів. І це й було основа його благополуччя в подальші роки.